Мимо текла, текла река, плыли куда-то облака, шел человек, была дорога велика. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье в нем, в доме том. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье в нем, в доме том.
Галина мріяла стати лікарем, але в її ситуації те було неможливим. Вона віруюча, а для таких людей у країні, де панувала комуністична ідеологія, двері вищих навчальних закладів були зачинені. Та й на роботу їх брали лише ту, яку ніхто не погоджувався робити. Свобода віросповідання, проголошена в Конституції, була лише на папері. Галина не вступала ні в піонери, ні в комсомол. То був її вибір. У дев'ятилітньому віці вона познайомилася з сім'єю віруючих адвентистів, де було двоє дітей майже такого ж віку, як вона. Галинку вразили щирі стосунки в цій родині. Ніхто з них не пив, не палив, ніколи не чула, щоб сварилися.
Виросла в невіруючій сім'ї. Всього були скандали, п'янки. Дідусь, коли нап'ється, бешкетував, то для мене їхня сім'я показалася раєм. І я схотіла бути з такими людьми, дружити з ними, їздити до них в гості, ходити в ту церкву, що вони. І в третьому класі, коли вже мали приймати нас у піонери, я відказалась. Мама, до мами прийшли, мама каже, я нічого не можу зробити, вона сама робить вибір.
І я дійсно відказалася, і мамі сказала, ти як хочеш, хочеш ходи до цих штундів, хочеш не ходи, а я буду ходити. Але, звичайно, мати ж теж не залишила, і ми ходили разом.
Від тих людей Галина дізналася про Бога і повірила в нього. А ще, що відповідно до четвертої заповіді Господь наказав святкувати суботу. У школі з неї кепкували, вчителі дорікали. Її пробували забрати від матері в інтернат.
Я не ходила в суботу в школу, і весь час ішов такий нажим із школи. Не дозволялося ж пропускати школу. Спочатку визвали в райдержадміністрацію, мене і маму, і ще таких, як я, з нашої церкви, і оштрафували. Тоді тридцять карбованців, це було півмісячної зарплати. І сказали, якщо не справитеся, якщо будете продовжувати, заберемо у дитячий будинок, інтернат. Я приїхала додому, я плакала, була розстроєна, а тоді кажу, мама, знаєш що? Якщо вони мене будуть забирати, я скажу, а я там буду розказувати про Христа. А тоді хай всі дітки, кажу, слухають. Кажу, не переживай, все буде хорошо. І справді, коли вони знову мені почали угрожати, що ми заберемо тебе в інтернат, а я кажу, забирайте, а я всім дітям розкажу про Ісуса Христа. Ну вони мене й не взяли. Чи то, що я так сказала, чи то просто вони мене лякали цим.
Бог дав їй характер, стійкий, майже чоловічий, і мудре, любляче серце.
Моя мама дуже добра жінка, вона багато на своєму шляху витерпіла, тому що ростила мене без батька, дуже мене любила. Я в неї і за сина, і за дочку була так вихована. Що мама робить, і я коло неї. Строїть, строїть. Що б не робили, ми не дивились на це. І вона дуже добра, і вона завжди всьому мені співчувала.
Галина хотіла стати лікарем, а стала трактористом. То був час, коли дівчат запрошували в механізатори.
Дядько мій був механізатор і на хорошому счету у нас у бригаді в селі. І таким чином я рішилася.
Бог дав їй любов до цієї нежіночої професії, і Галина з відзнакою закінчила училище.
Представте собі, коли я закінчила це училище, прийшла в село на практику. Практику я відробила, мені дали відпрацювати літо, потім на осінь поїхала, здала екзамени, отримала диплом механізатора. Приїжджаю, і от мені бригадир тракторної бригади говорить: Галя, ти знаєш, ти повинна поступити у комсомол. Я дивлюсь на нього, ви ж знаєте, що я не можу цього зробити. Він, ну, став на мене кричати, обзивали мене нерозумною, як тільки могли. Завтра в тебе буде золота зірка на грудях. Що ти собі думаєш? Іди в комсомол, приймай. Я відказалася. І мене лишили такої можливості працювати На тракторі. Я вимушена була десять років працювати у Білій Церкві прибиральницею в дев'ятиетажних будинках. Їздила на роботу з мамою, так що в селі нам не давали.
Немало довелося натерпітися за віру. Люди принижували, але Бог робив великим її серце. Вона постійно відчувала, що хтось могутній, справедливий і надзвичайно люблячий турбується про неї.
Если когда-то уставал, он неизменно напевал песню любимую свою, то, что пою. Дом, как известно всем давно, это не стены, не окно, даже не стулья со столом, это не дом. Дом, как известно всем давно, это не стены, не окно, даже не стулья со столом, это не дом.
З рідною домівкою Андрійкові не пощастило. В його сім'ї всі пиячили – вітчим, мати, дід. Напиваючись, вітчим посилав хлопчика у магазин по цигарки без грошей, а коли той повертався ні з чим, жорстоко бив. Андрій тікав з дому і ночував на вулиці. Згодом мати померла, і хлопчик потрапив у притулок. Галинка настраждалася не менше. Мати з батьком жили не в шлюбі. З ними під одним дахом мешкав ще й коханець матері. Отака була сім'я. Важко уявити умови, в яких росла дівчинка. Галинка пам'ятає, як сусідка рятувала її від голоду молоком, а батько вчив їсти часник і цибулю. Не відчула Галинка любові і материнської турботи. І хоч її дитяче серце так потребувало простої уваги, вона про це мовчала і тільки мріяла.
Наташа мала тата і маму. Все було нібито добре в їхній родині, аж поки батьки не пристрастилися до алкоголю. На очах дівчинки вони опускалися все нижче і нижче. Про неї вже ніхто не турбувався. А коли батько помер від туберкульозу, мати й взагалі забула про дитину. Домом цих дітей став притулок. Їх тут одягають і годують, про них піклується держава, але кожне дитяче серце прагне теплого дому, де його люблять і чекають. Вони хочуть тата і маму.
Ну, по-перше, мені подобалися великі сім'ї. По-друге, я завжди жаліла сиріт. Я пам'ятаю, що в школі заступалася за таких дітей, в яких не було батька, або якось не була получена сім'я. Мені їх було жалко. А потім, уже коли я вже мала навіть своїх дітей, нелегко, звичайно, четверо дітей виростить в селі, виховати їх. І я зрозуміла, що в моїй душі ще залишився запас любові, ніжності, яку я можу подарити на обездолених дітей.
Галина росла у матері одна.
Весь час я просила маму, мамо, візьми ти мені якогось братика з дитдома. Я ще її тоді просила в дитинстві. Але тоді це було зробити, ну, майже неможливо. Якесь таке почуття, що мені, ну, не хватало мені дітей. Навіть коли у мене було дві дочки, і я приходила з роботи, я такий тракторист, жінка пропахша соляркою. Йду по хаті, і мені наче аж вважало, що в мене повинно ще там за штани якесь маленьке ще хватати. Повинно мене зустрічати з роботи, мені їх не хватало. Через що в мене і третя дочка, і четвертий син, бо мені хотілося діточок. Я дуже люблю маленьких дітей. І себе почуваєш молодою, якщо є діти.
І вона це робила і трактористом, всяк скрізь робила. Ну, як побачила у телевізорі, що показують дітей оцих, що хочуть мами, вона вічно плакала. Вона не могла на це дивитися, що просяться діти в сім'ю. І якось вона стала мені казати, каже, мама, я хочу, я хочу взяти і все.
І у дві тисячі шостому році, десь приблизно так навесні, щось так запам'яталось мені, йшли реклами по телебаченню, як, де, як зараз пам'ятається, що діти просилися в сім'ю. Тьотю, дядю, візьміть мене до себе в сім'ю, я буду слухатися. У мене тоді сльози лились потоком. Ну, бідні дітки, ну не хотять цієї ласки, хотять тата, хотять мами. Я плакала раз, другий раз, третій, а потім мені одна дочка каже, чого ти плачеш? Іди і бери. Я кажу, та як це, це ж не так то просто. Я знаю, раніше було дуже важко взяти дітей, але якраз на той час з'явилась нова форма прийомних сімей. І у нас якраз відкрився соціальний центр у Білій Церкві. Я на той час ще не знала, але прийшла дочка і знову каже, ти була там? Я кажу, ні. То чого ти сидиш? Іди. Я пішла в сільську раду і голові своєї сільської ради Олені Андріївні прийшла і кажу: Олена Андріївна, ви знаєте, мені моїх дітей мало.
У Галини і Юрія Пірожкових своїх дітей четверо. Дві доньки-близнята уже дорослі – Леся і Люба. Їм по двадцять три роки. Люба вже має свою сім'ю – чоловіка Руслана і п'ятилітню донечку Юлю. Третя донька Людмила навчається в коледжі сервісу та дизайну в Білій Церкві. Син Ростислав ходить до восьмого класу. Жила родина в селі Сорокотяги Білоцерківського району. Хатина невелика, але затишна. Родина дружна і працьовита. Тож представники влади підтримали бажання сім'ї Пирожкових.
Ми зібрали пакет документів з Юрою, восени відучилися, і вже в грудні дві тисячі шостого року на вихідні ми взяли Андрійка. То коли ми приїхали вже через тиждень його брати, директор притулку казав, він не міг дождатися.
Взяли ми його в п'ятницю ввечері, десь він півгодини погуляв у нас вдома і підійшов і таким голоском каже: а можна я вас буду називати папою і мамою? Все, на цьому, так сказати, серце роз-, розтало повністю.
Серце в грудях зжалося, дитина сирітка, і йому так хочеться мама і хочеться тата. Він виріс майже на вулиці. Розказував такі случаї, що він і ночував на вулиці. Каже, проснувся, собачки мене полизали. Думав, що покусають, вони не покусали, і далі взяв портфелика і пішов. І потім, коли в школу заявили, що Андрій дома не ночував, а десь там під деревом, боявся, що відчим його п'яний поб'є, забрали в притулок. І через деякий час у нього померла мама. І от таким чином ми його приїхали забирати. Він не міг їсти, в нього боліла голова, розболілися вуші, він сидів на подоконнику і весь час виглядав, коли ми за ним приїдемо. Ми приїхали, його взяли.
Я маму і батька повністю підтримала, тому що виросла в багатодітній сім'ї, я знала, що мама вже давно цим марить, до цього жде.
Мир окутан тьмою и печалью, много обездоленных людей. Кто утешит в горе, кто с любовью приласкает брошенных детей. Вы свет миру, вы Христовы дети, Он источник счастья и любви. Каждый дом вы свет его несите, чтоб утешить, ободрить, спасти.
Андрійко в сім'ї Пірожкових уже четвертий рік. Він підріс і значно змінився.
З Андрійком, скажу по правді, було і важко, і страшно. І мої діти казали, завези його туди, де ти його взяла на початку. Бо ну, вони думали, що таке, як всі вдома всі дітки. Ну, дійсно, він був невихований. От, були проблеми у нас з ним. Але нічого, з Божою допомогою ці всі проблеми пройшли. Просто треба Терпіти, навчитись. Я весь час згадую такий вірш. Довготерпінням спасайте душі ваші. Не просто терпіть, а довго терпіть. Це дуже важко.
Терпіти Галину навчило саме життя. І довго терпіти. Вона була єдиною допомогою матері. А матері було ой як нелегко. Їм обом доводилося страждати за те, що вони віруючі, полюбили Господа і прагнули жити по Його Божій волі. Більшість людей того не розуміли.
Всяк було, ну Бог вів. Даже було таке, що мені не дали роботи в колгоспі. Це ж не на производстві, на буряках. То я поїхала там на друге село, і я їздила туди в кар'єр на роботу. І в мене було два виходних, субота і неділя виходні, я вдома могла щось і зробити, і гроші заробила, і соломи дали, коровку ще тоді держали. Та кажу, диви, як Господь те зло переробив у добро. Не дали мені тут роботи, пожалуйста, знайшла роботу і Господь благословляє. Тільки, каже, не звертай ні туди, ні сюди, держись правильної дороги.
І вони тримались. Галина упокорено зносила несправедливість і робила добро скрізь, де тільки могла.
Вона в нас як хазяїн, як мужик, вона і електрику проведе, вона все сама робила.
Тож мати Галину завжди жаліла.
І коли ця робота була, і знову ж Андрійка я брала, вона казала, тобі буде дуже важко. Я кажу, мамо, написано, що сила Божа проявляється в немощах. Вона каже, та якби ж ти хоч якась така більша, крупніша, щоб така, наче міцна жінка, ти ж така хиленька, не ну подивись на себе. Я кажу, мамо, то диви, яку я роботу роблю. Ти не дивись, яка я, а я що я можу робити? Вона хотіла, щоб мені було легше. Але коли вона бачила, що таки дійсно Бог благословляє нас. Коли ми взяли Андрія, в той рік був неурожай на картоплю. Но у нас картопля в нашому роді була сама краща. Якщо людей не вродила морква, то у нас був урожай моркви. І мати дивилася і каже, подивіться, у всіх сусідів і в наших рідних, ну нема того урожаю, а нам Бог дав. Чого, я кажу, мам? Тому що ми сироту прийняли. Бог нас благословив. Це не наш якийсь там надмірний труд, не наші старання, а це іменно Бог так благословляє. Вона бачила це, і вона дуже богобоязнена жінка. Я кажу, мамо, проти Божої волі ми ж ніколи не можемо йти.
Мати підтримала Галину, коли вона з чоловіком вирішила взяти в сім'ю ще одну дитину. У дитячому притулку їм запропонували Галинку.
Дітей, які якісь маленькі вади, вони остаються трошки в стороні. І от мені прямо сказали, Галина Михайлівна, якщо ви не візьмете Галю, її ніхто не візьме. Подумала, ми віримо в Бога. Два роки вона була в притулку. І якщо Бог її залишив іменно для нас, значить вона повинна бути в нашій сім'ї. І якщо вона буде в нашій сім'ї, то Бог нам допоможе все ж таки з неї щось зліпити. У нас така була надія. Да, було важко. Вона і ніжна, і ласкава, але не зовсім, зовсім не вихована дитина була. Ну, ще й зараз нам приходиться дещо Знаєте, як молоде деревце, там гілячку треба обрізати, там ще щось зробити.
А півроку тому Пірожкови взяли до своєї родини Наташу. Дівчинка прижилась у сім'ї. Представники влади запропонували їм створити дитячий будинок і переїхати із рідного села Сорокотяги в містечко Узин, де на багатодітну родину чекав новий дім.
Два тижні я не могла навіть спати, тому що це якось так раптово мені сказали ввечері, і я заволнувалася, а потім думаю, Боже, вибач мене, я ж хотіла цього. Чому тепер я повинна або остановитися, або звертати в сторону? Якщо цей шлях оце переді мною, і я його повинна пройти, то дай мені і здоров'я, дай мені і сміливості, і віри на це. Коли ми приїхали, я подивилася, що великий, гарний будинок, що дітям буде тут добре. І я вирішила, я буду там, де буде добре моїм дітям.
Я бачила, що, що в неї, вона не могла так іначе поступити. Вона каже, мені казалося б, каже, що я хочу щось зробити добре у цьому світі. І все.
Мир окутан тьмою и печалью, много обездоленных людей. Кто утешит горе, кто с любовью приласкает брошенных детей. Вы свет миру, вы Христовы дети, Он источник счастья и любви. Каждый дом вы свет его несите, чтоб утешить, ободрить, спасти.
Новий будинок обживали всім сімейством. Дружно робили ремонт власними руками, наводили порядок на подвір'ї, заводили домашнє господарство, про яке тепер разом і піклуються. Дякують за все Господові і місцевій владі, яка поклопоталася про нове приміщення для багатодітної родини. Нещодавно тут відбулося урочисте відкриття сімейного дитячого будинку Пірожкових. Було багато гостей і подарунків. А головне, і це всі відчули, у цьому домі живе любов.
У великій родині, та й не тільки у великій родині, а в будь-якій родині, насамперед повинна жити любов. Велика любов і повага. Любов Божа, любов людська.
І от поєднавши в собі оце все, у людини виростають крила. Вона стає зовсім іншою. Ти не помічаєш отих негараздів, які є. У цій сім'ї з'явилася пральна машина, у цій сім'ї гарні ковдри, гарні кімнати, гарне подвір'я, гарне господарство. Але у них насамперед у цій сім'ї існує велика любов, родинне тепло. Тут панує щастя. Утворили вони самі собі це щастя, створили самі собі це гніздечко, вони створили собі родину, вони себе відчувають сьогодні найщасливішими, бо в них багато дітей, у них буде багато онуків.
І це дійсно так. Люди бачать, як на очах змінюються ці травмовані попереднім життям діти, потрапляючи в атмосферу щирої турботи і любові.
Найголовніше – це любов. Дітей просто треба любити. І коли цієї любові є достатньо, і діти стають хорошими, спокійними, лагідними, товариськими. Оченята в дітей стали блищати, блищать вони по-іншому. В них завжди на вустах є слово «мама». В навчанні теж потихеньку підтягуються, стають кращими. Діти вчаться товаришувати, поважати один одного, поважати дорослих. Сім'я дуже хороша. Цю сім'ю я вже знаю давно, так як саму першу дитину з нашого центру, це взяли вони Андрія. Андрій попав у родину. Дитині в сім'ї дуже комфортно, дитині подобається. Цей хлопчик дуже змінився. Він цій родині став як рідною дитиною. Родина ще в нас взяла Галинку, а потім ще взяли і Наталочку. Діти заходять до нас і в гості, діляться своїми враженнями, почуттями, своєю любов'ю до батьків.
Вони стали більш людяними. Зараз взагалі це небо і земля. І Андрюша ж тут учився, поки ми його не забрали. Після того, вже як він вернувся сюди, то всі говорять, сусіди, вчителя, то говорять, не той Андрюша, що був.
Було і розчарування, і пізніше прийшла впевненість в тому, що ці діти дійсно потребують піклування, потребують уваги, любові, саме більше любові. Вони не розуміли, чому не можна іменно так поступати, чому не можна себе вести агресивно до інших. Вони робилися ніби їжачки, робили колючечки, до них підступитися не можна було. Але потім з часом ці колючечки зглажувалися, дітки ставали лучші, терплячіші.
Старша донька Пірожкових Олеся поділилася, за що вона любить своїх меншеньких братиків і сестричок.
Братика самого старшого сильно дружелюбний. Він навчає і меншого Андрюшку, і дівчата теж підтягуються, стараються теж сильно дружелюбними бути. Наташа сильно жартівлива. Галя за те, що вона сильно швидка, крутиться. Вона навіть буває з маленької шутки зробить такий хохот, що не можна втриматися.
Вони такі різні і такі потрібні один одному. Ці діти тепер мають дім, мають тата і маму, братів і сестер, велику родину. Щастя, яке треба вміти цінувати.
Я щаслива, що я в цій сім'ї у мами і тата.
За що ти любиш маму?
За її ніжну ласку, за любов, за милосердя, що вона мене сюди взяла. Я навчилась підмітати, робити уборку, мити посуду. Я люблю маму допомагати по господарству.
Андрійко любить працювати і вчиться доглядати за домашніми тваринами.
Буває, мама каже, то я і роблю, а буває, сам починаю. Курей теж зерна їм сипав, і, і козам піду ще порву е, кролям.
Андрійка, Галина і Юрій вирішили всиновити. Наташа теж мріє залишитись у родині, де її люблять, назавжди.
Стала хорошо вчитися, вчилась як полоть. От, і ну, багато чого.
А нещодавно вона вперше в житті святкувала свій день народження в родинному колі. Їй виповнилося дванадцять років. Її щиро вітала вся родина. Дівчинка не приховувала свого щастя. Їх тут люблять, прощають, загоюють їхні дитячі рани.
Ми повинні більше довіряти нашому Богу. Я їх учу так. Мама вас не бачить, що ви там робите шкоду або не так говорите неправду мамі, а Бог то все знає і бачить. Я їх учу цьому. То не важливо, що мама аж у сорокотягах. А ви тут що, що хочете будете робити? Ні. Важливо те, що око Боже завжди над вами. А потім як ви будете молитися, щоб вас Бог благословляв, оберігав, так як ми молимося на ніч, щоб беріг святими своїми добрими ангелами. Я говорю, якщо не будете слухати Бога, то Боже ж і вас не буде оберігати. Він вас теж не буде просто-напросто слухати.
І вони приймають щиру материнську любов, яку Галина віддає їм щодня без міри. Але великий Бог знову і знову наповнює її серце, і воно готове відгукуватись на чужий біль і біду.
Не хватає ще ласки, ніжності, доброти. Це Божий дар. Я вже так зрозуміла, що не іссякає душа. От коли чим більше даєш цієї ніжності, ласки, більше робиш, якось Бог більше, мабуть, і посилає. А може, просто дає скільки, скільки треба людині. І, звичайно, дитячий будинок – це мінімум п'ятеро дітей. Ми на це настроєні. А дадуть більше, буде шестеро, семеро, хай буде. Аби Бог дав здоров'я і терпіння. А все остальне, я думаю, буде.
У серцях великої родини, де живе Бог, є ще місця для тих, хто потребує родинного тепла. Божа любов невичерпна.
Покладаюсь на Бога і йду вперед. По життю оптиміст. Вірю в краще. Це допомагає.
Бог дає любов, щоб ми її віддавали. Це потік, який ніколи не вичерпується і не застоюється. Божа любов омиває серця і очищає душі. І душа співає.
Дом это тот, куда готов ты возвращаться вновь и вновь, яростным, добрым, нежным, злым, Еле живы. Дом это там, где вас поймут, там, где надеются и ждут, где ты забудешь о плохом. Это твой дом. Дом это там, где вас поймут, там, где надеются и ждут, где ты забудешь о плохом. Это твой дом.